В паралелограмі А Б С Д нам відомі два кути, які утворюють діагональ Б Д зі сторонами п'ятдесят сім градусів і шістдесят п'ять градусів. Маємо знайти градусну міру кута А Б С, тобто ось кута паралелограма. Це можна робити різними способами. Найпростіше використати той факт, що якщо А Б і С Д прямі паралельні і Б Д січна, то внутрішні різносторонні кути рівні, тобто кут Б Д С дорівнює кутові Д Б А. А отже, цей кут Д Б А також дорівнює шістдесят п'ять градусів. І тому, щоб знайти кут А Б С, ми шістдесят п'ять додаємо п'ятдесят сім градусів. І маємо сто двадцять два градуси. Тобто, як ми бачимо, це варіант відповіді А. Або можна було ще шукати, наприклад, в трикутнику Б Д С третій кут, кут С. Тобто від ста вісімдесяти градусів віднімати суму кутів п'ятдесят сім і шістдесят п'ять градусів. В результаті ми від ста вісімдесяти віднімаємо сто двадцять два і отримуємо п'ятдесят вісім градусів. Це ось цей кут п'ятдесят вісім градусів. А отже, щоб знайти інший кут паралелограма, ми знову ж таки від ста вісімдесяти віднімаємо п'ятдесят вісім і отримуємо той самий результат сто двадцять два градуси. Звісно, це довший шлях, але зазвичай учні чомусь користуються саме ним. А є найпростіше, як я вже сказала, от використати перший цей факт. Наступне завдання, знову ж таки, паралелограм і діагональ Б Д утворює зі стороно, зі сторонами кути шістдесят градусів і сорок п'ять градусів. І в цьому випадку ще нам відома сторона А Б, яка дорівнює два сантиметри. Потрібно знайти довжину сторони Б С. Сторона Б С дорівнює стороні А Д паралелограма, тому що протилежні сторони паралелограма рівні. Отже, з трикутника А Б Д ми будемо шукати сторону А Д. Так як в цьому трикутнику відомі два кути, ми використаємо теорему синусів, яка є в довідкових матеріалах, пов'язаних з трикутником, і тому ми можемо записати наступне, що відношення сторони А Б відомої на синус протилежного кута, а це синус сорока п'яти градусів, Таке ж, як відношення сторони А Д до синуса протилежного до цієї сторони кута, а це кут шістдесят градусів, тобто до синуса шістдесяти градусів. Тому замість А Б ми підставимо два, синус сорока п'яти градусів – це корінь з двох на два, а Д невідомо, ми шукаємо синус шістдесяти корінь з трьох на два. Після цього ми будемо шукати х. Ми можемо шукати через пропорції, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів пропорцій. Ось таким чином ми перемножимо і будемо мати, що для того, щоб знайти х, ми множимо два на корінь з трьох на два, а потім маємо поділити на множник біля х, тобто поділити на корінь з двох на два, а отже помножити на обернений дріб, я зразу ж переверну, помножити на два, що ділиться на корінь із двох. Після цього виконуємо необхідні скорочення. два також можна поділити на корінь із двох, це буде корінь із двох, а потім корінь із двох ми множимо на корінь із трьох, тому х буде дорівнювати кореню з шести. Це і буде сторона А Д, а отже і Б С нашого паралелограма. Тобто відповідь, як ми бачимо, Б. Ми маємо паралелограм А Б С Д і А К – це бісектриса кута А паралелограма. Кута дорівнює шістдесят градусам. І нам відомо відрізки Б К вісім сантиметрів і відрізок К С шість сантиметрів. Нам потрібно знайти площу паралелограма. Так як відомо кут А, то, напевне, площу паралелограма ми будемо шукати за формулою А на Б і на синус даного кута альфа. А і Б сторони паралелограма. Дана формула є в довідкових матеріалах. Таким чином, ми маємо знайти дві сторони паралелограма. Одна із сторін зразу знаходиться, це сторона Б С, а отже і А Д. Отже, ми можемо записати, що А Д дорівнює Б С і буде дорівнювати вісім плюс шість, це чотирнадцять сантиметрів. А от сторону А Б ми знайдемо, використавши той факт, що якщо ми проводимо бісектрису кута паралелограма, то ця бісектриса відтинає рівнобедрений трикутник. В даному випадку трикутник А Б К рівнобедрений, Б К дорівнює А Б, а отже А Б також дорівнює вісім сантиметрів. Чому цей трикутник рівнобедрений? Ми можемо, звісно, доводити, використавши той факт, що якщо прямі А Д і Б С паралельні, А К січна, то внутрішні різносторонні кути рівні, тому кут К А Д дорівнює кутові Б К А, а отже ми маємо в трикутнику А Б К два рівних кути, а це означає, що це трикутник рівнобедрений.
Ми маємо для швидкого розв'язання такого типу завдань цей факт знати, що якщо ми проводимо бісектрису кута паралелограма, а отже, напевне, кута і прямокутника, і ромба, і квадрата, і навіть трапеції, там, де йде мова про паралельність відповідних сторін і січну, то завжди відтинається рівнобедрений трикутник. І це можна використати. Таким чином, друга сторона паралелограма вісім сантиметрів, а отже, щоб знайти площу, ми вісім множимо на чотирнадцять і на синус кута шістдесят градусів, який дорівнює корінь з трьох на два. Скоротимо, і вісім множимо на сім, будемо мати п'ятдесят шість коренів з трьох квадратних сантиметрів. Площа нашого паралелограма, як ми бачимо, це відповідь А. Наступне завдання, знову ж таки, на рисунку зображено паралелограм, і ми маємо знайти, які з наведених тверджень є правильними. Кут А дорівнює куту С, це дійсно вірно, тому що в паралелограма протилежні кути рівні. Далі, А Б плюс Б С дорівнює С Д плюс А Д, також твердження рівне, тому що протилежні сторони паралелограма рівні. А Б дорівнює С Д, а Б С дорівнює А Д. І А С дорівнює Б Д. Для довільного паралелограма твердження невірне, тому що в паралелограма діагоналі нерівні. Тому вірно перше і друге твердження, отже, це відповідь варіант В.